Академічна доброчесність – це основа справжньої освіти. Чесність у навчанні – це не просто вимога, а твій шлях до успіху. Самостійна робота – це можливість показати власні знання та навички. Вона допомагає розвиватися та досягати нових вершин. Молодець. Дотримання академічної доброчесності – це повага до учнів і до себе. Пам'ятай, твоя чесність – це твій успіх.